Як Євробачення, власне, було створене для того, щоб об'єднувати і зцілювати цю травму поствоєнну, і як важливо це зараз знову відчути дуже різко. Е, дуже важливо ем, показувати цією піснею єдність. Дуже важливо, щоб українська пісня звучала не від Євробачення до Євробачення, як я вже сьогодні говорила, а просто постійно, тому що е, якщо ти знаєш цю музику, ти ніби знаєш народ в обличчя. Якщо цієї музики немає в тебе в плейлисті, ти вже не так різко відчуваєш біль цієї людини, тому що ти вже не відчуваєш, що це такі ж самі люди, як ти. Для нас це нереально важливо. Ну і, мабуть, розкажи про місію нашу важливу з ключами.
Так, в нас, крім якоїсь культурної місії, крім меседжа про те, що всі діви, всі святі люди колись просто були народжені звичайними людьми, ми несемо ще ось таку от соціальну місію. Ми будемо збирати кошти для відбудови Великокостромської гімназії, тому що там навчалося двісті п'ятдесят дітей для сільської школи, це багато дітей. От, і, е...
І це всі діти, які втратили дитинство і можливість навчатися в цілому.
Так, тому ці, ці, ці ключики, от ми будемо, оскільки Євробачення – це такий аполітичний конкурс, то ми будемо намагатися одягом, чим можливо, якось отак виляти і десь говорити. І е, відбудова – це штука, на яку задонатять всі, хто б що не хотів, а відбудовувати, ламати не будувати, правильно? Е, десь так ми і хочемо, і це лише частина суми, але хочеться, щоб ми її отак раз і закрили.
Так. Донатити можуть українці, донатити можуть люди з-за кордону.
Європейці.
Ми навіть підготували маленький презентик для тих, хто задонатить там за кордоном від десяти доларів, в Україні від ста гривень.
Американці?
Буде розіграний маленький презентик, ми з Альоною поспілкуємося залюбки з цією людиною, подякуємо особисто, так, від щирого серця.
По відеозв'язочку, так.
Це дуже важливо, тому що відбудовуючи школи, це, це по-перше, історична будівля.
Минуле, да, не так, так.
А, ось ви сьогодні бачили цей ключ, який, слава Богу, вцілів. І мені здається, що відбудовуючи минуле, ти будуєш майбутнє.
Е, найтяжче е, тримати оці очікування від усіх, від європейців, від українців, всі щось від тебе хочуть, і читати ось це все, що несеться, це якесь просто щось немотивуюче, але так.
Але, але хочеться, хочеться подякувати тим семистам двадцяти тисячам людей, які проголосували за нас. Ми відчуваємо, що ви стоїте з нами, і я впевнена, що ми об'єднаємо ще більше українців.
Так. Так.
Насправді, коли, коли йдуть баталії за вибір претендента, це одне, а коли вже вибрали, мені здається, ми тоді дуже сильно об'єднані.
Е, найважче підготовці те, що е, тут тяжко творити через повітряні тривоги. Ти не можеш орендувати якийсь зал, наприклад, і зі впевненістю сказати, що ось ця вся команда, яка це все готує, завтра в цей час тут буде. Тому що повітряна тривога, всі побігли в укриття. Мало бути один час, інший час, потрібно їхати за кордон, тому що там, а там інакші ціни, а транспорт туди-назад забирає багато часу, і це...
Да, друзі, там стільки нюансів. І, да, і люди паралельно просто пишуть нам, чого ви не виставляєте репетиції, чого на вас не такий одяг.
Чого ви нічого не показуєте?
Друзі, ми, повірте, робимо Максимальні зусилля, щоб це все було дуже достойно. Ми дуже вдячні всій нашій команді, нашим стилістам, нашим менеджерам, всім, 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 бо це щоденна дуже кропітка.
Хто так от об'єднався з двох в одне.
Це люди, які встають просто дуже рано і, не, і лягають спати дуже пізно для того, щоб все це вийшло.
Дуже пізно.
У нас були репетиції за кордоном, у нас були репетиції в Україні, у нас була зйомка дуже багатьох відео, ці всі колаборації, е, е, лобіювання там. Е,
Візитівки, отакі шоти, таке відео, там представлені просто ми...
Правильно представити на цих євровечірках, поїхати.
Так.
Дорога скільки часу займає, подумайте. Це, це дуже важливо, це, це дуже важливо, це дуже тяжко і нереально потрібно, щоб ви нас підтримали в цей період, чесно.
Так, ну я давайте так, щоб на аполітичному конкурсі нас не дискваліфікували прям відразу, скажу, що футболочку я з собою взяла. А там життя покаже, як і що, бо хочеться ж, знаєте, не з півфінала піти звідти, а якби вийти ще і у фіналі, і там, можливо, теж щось зробити. Так, дякую.
І що було в Амстердамі, просто шість тисяч європейців співають Терезу і Марію українською.
Так. Босі, ніби по лезу йшли по землі, так.
Це так складно. Які вони молодці.
Я паспорта за що роздаю? За те, що люди вчать мову, цікавляться нашою культурою і питають, що ми там їмо, і просять привезти український шоколад.
Для тих, хто не зрозумів, це не фізичні справжні паспорти, у нас немає такої юридичної <laughs> якби
Звичайно, так. Зацікавити їх нашою культурою, щоб вони мовою, так, щоб вони приїхали сюди, побували тут і побачили нашу красу, бо ми там побували на препаті, на цих вечірках в різних країнах, бачили їхню культуру.
мовою.
Так хочеться нашу.
Ну, насправді, багато хто